Перед тим, як долучитись до лав національного флоту, в тому числі за контрактом 18-24, кандидат проходить ретельний відбір фахівцями третього рекрутингового центру Військово-морських сил України. Людина нам телефонує, як полцентр. Ми з нею спілкуємось, заповнюємо первинну базу даних, звідки людина, скільки і років. Стан здоров'я і так далі, і так далі, кожного дня залишають заявки загалом, в цілому спочатку дії цього спецконтракту, близько тисячі заявок було залишено. Після того як кандидат підтвердив своє бажання проходити службу, він спілкується з психологом центру. Саме цьому етапу приділяється чимало уваги. Не менше такого дві години, тому що тестів багато, і по кожній ну кожний тест визначає своє. Якщо ми, наприклад, Проводимо тест на мотивацію, то більш вже детально розбираємо, яка це мотивація, позитивна, негативна мотивація, які чинники, чому кандидат йде на військову службу, що його спонукає. По контракту 18-24 Більше увагу звертаємо на їхні соціальні зв'язки з тим, з ким вони проживають, як близькі рідні відносяться, чи підтримують це. Теж дуже важливо, тому що Ну, вони зовсім міняють кардинально своє, своє життя, тобто переходять в іншу соціальну групу. І це важливо, щоб близькі рідні підтримували, держали зв'язок. Данило вдало пройшов цей етап та готовий до наступного, оскільки вже обрав бригаду за контрактом 18-24. Так, я прийшов сюди підписати контракт. У мене папа служив, у мене служи брат і ще один брат. І папа в мене був на Донбасі у 2014 році. Мені було ще 17 років, і я думав, щоб піти піти воювати. А так як мені виповнилось 18 років, я прийшов в воєнкомат, мені сказали, приходь приходьте в 19 років. Я прийшов в 19 років, і от я тут Немає страху. А, полків. Обов'язково з кандидатом спілкується лікар центру, який оцінює його фізичний стан. Це важливо, оскільки однорічний контракт передбачає проходження служби лише на бойових посадах. Ми проводимо опитування попередніх кандидатів. І якщо, скажімо так, він нам орієнтовно підходить, ми таку людину направляємо на комісію військово-лікарську комісію. Людина кандидат проходить військово лікарську комісію і за висновком військово лікарської комісії, якщо він є придатним, ми вже оформляємо далі всі подальші документи, і вже тоді людина направляється в навчальний центр. На будь-якому етапі до підписання контракту людина може змінити своє рішення. Наразі, хтось на фінальній стадії передумав служити. Ну, тобто, це життя у кожного своєї ситуації житті. Ми нікого не примушуємо на будь-якій стадії, поки немає підпису. Людина може пожати нам руку і сказати, що все. Я продумав, я не хочу. До слова, рекрутери центру. В основному військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Сержанти, офіцери це люди, які пройшли більша частина бойовий шлях 30-му корпусі морської піхоти, отримали поранення та були направлені в наш центр. Тож у рекрутів вже на етапі співбесіди є можливість отримати цінні поради від наших захисників, до лав яких вони бажають долучитись в майбутньому. Якщо боїтесь починати, навіть не питайтесь. А якщо хочете, йдіть.